Уявлення, наскільки я щаслива людина, що я зібрала таке коло друзів. І до кого не зателефонувала, сказали, що обов'язково прийдуть, якщо тільки буде нагода. І це саме такий гарячий час, щоб зібратися і прийти сюди. Я вам просто дуже вдячна. Преклоняюсь перед вами за те, що ви мені задаєте стільки уваги. Я собі інколи задумуюсь, а варто, заслужила я в Бога таке чи ні? Певно, заслужили, так думаю. Ну, це... І ще хочу дуже велике спасибі сказати е, організатору цього приміщення, що дали, мені таке, надали таке приміщення, щоб я могла викласти всі свої роботи. Значить, шістдесят дев'ять робіт виконаних, це оригінали, і чотирнадцять на тих стендах, то фотокопії. Просто я хочу сказати, що я вишила більше, як десь до шістдесяти Шевченкіани, тобто картин Шевченкіани на тему. І в мене в серці дійсно я патріотка нашої країни, тому що Шевченко проглядається в всіх моїх картинах, по-моєму. І хочу сказати, я люблю наш край, люблю наше місто, люблю нашу область і взагалі край, де я живу. І вишила я культурологічні пам'ятки нашої Хмельниччини. І хочу з ними дійсно десь би поїхати, показати, і що вони в нас є такі, що це настільки, хочу сказати, що це воно наше, його треба берегти. Ну, я надіюся, що воно зберігається в моїх картинах.
Пересохне предвічне джерело. Давайте поаплодуємо Ніні Іванівні, давайте побажаємо здоров'я, радості, щастя.
Вишиває.